Вітаю! Це програма «Податковий кур'єр». Дивіться сьогодні у випуску. Студенти технічного коледжу запросили місцевих податківців за круглий стіл. Дітей з Вінниччини нагородили за участь у конкурсі «Очима дитини про бюджет країни». Ветерани податкової служби та діючі податківці домовились про налагодження партнерських стосунків. Спілкування з молодим поколінням і виховання податкової культури ще зі студентської парти – це не забаганка чи модний тренд, а вимога сьогодення. Чим раніше юні громадяни України усвідомлять всю важливість податкової системи, тим більше шансів з'явиться у нашої країни на економічне піднесення. Саме тому, розуміючи важливість податкової грамотності, навчальні заклади впроваджують спеціальні дисципліни для студентів, спецкурси, проводять круглі столи. На один із таких заходів запросили фахівців Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області. Як пройшла зустріч, бачили наші кореспонденти. Тиждень фінансового відділення у технічному коледжі вирішили провести, торкнувшись теми податкової системи. І це не випадково, адже у закладі для старшокурсників викладають предмет з одноіменною назвою. З нього студенти дізнаються про усі податкові нюанси.
Що стосується самої дисципліни, то дійсно досить складний, скажімо так, складна законодавча база, яка мало того, ще й постійно змінюється. Тим не менше, ми визначаємо ось такі самі основні моменти, елементи кожного податку і намагаємося більш так по-життєвому розказати.
На податковій системі ми вивчаємо різні приклади, як ми рішаємо задачі на податковій системі, вичисляємо акцизний збір, ПДФО, а також податок на прибуток та ПДВ. Це ми тільки почали розглядати, але надалі, думаю, що ще буде цікавіше. Тобто предмет загалом дуже цікавий.
Щоб урізноманітнити навчальний процес, для студентів організували круглий стіл. До нього вони готувалися, вивчаючи певний вид податків та демонстрували власні презентації, що стосувалися антикризових змін у податковому законодавстві. Студенти кажуть, що проведення таких заходів їм до вподоби, адже дозволяє не лише легше засвоїти матеріал, а й вчить впевненості.
Податок на нерухоме майно я обрала саме цю тему, тому що дуже декілька є змін і цікаво було з цим матеріалом працювати. Все шукала в Податковому кодексі України, там все це виложено. Є дуже багато змін, які там загальна площа поміняла, житлова, ну це я буду детальніше розповідати. Презентація була не тяжка робити.
Ці круглі столи дають самореалізацію, самореалізувати себе, показати, на що здатна людина і просто висловити свою точку зору.
Юнаки та дівчата під час презентації розповідали також про зміни у законодавстві в частині адміністрування податку на прибуток, ПДФО, ПДВ, плати за землю, єдиного внеску. А щоб оцінити роботу з професійної точки зору, запросили на засідання круглого столу фахівців фіскальної служби, які є частими гостями у технічному коледжі.
Нам сподобалось те, що ви не просто взяли один документ. Ми бачимо вас вже думаючих майбутніх фінансистів, і ви взяли не просто один закон, ви подивилися ще на першовитоки, першоджерела і представляли, що насправді є. Тому що закон сухий, ми знаємо, в пункт 1, підпункт А, в абзац такий-то внести зміну таку-то. А ви взяли ще і основу податкового кодексу, закону про ЄСВ і представили в цих презентаціях.
У вас вже такий високий професійний погляд на податкове законодавство. Ви дійсно гарно охарактеризували всі основні елементи податків, хто є платником, яка ставка податку, база оподаткування, терміни сплати, тобто всі основні елементи. Звичайно, хтось, як кажуть, по-різному ви підходили безпосередньо до податків і внесків, кожного своє бачення.
Податківці з радістю проводять спільні заходи зі студентами, аби допомагати їм усвідомити, чому питання сплати і адміністрування податків настільки актуальні, пояснюють незрозумілі моменти або підказують, на що варто більше звернути увагу. Все це надзвичайно важливо, оскільки в майбутньому економіку країни творитиме саме молоде покоління, податкову культуру якого треба виховувати вже зараз.
Податкове законодавство є взагалі актуальним в кожен час, тому що держава не може існувати без податків. Необхідно кошти для того, щоб фінансувати як і соціальну сферу, і армію, і будь-які такі державницькі програми. І тому молодь сьогодні звертає увагу на те, які податки сплачуються, чи достатньо їх, чи недостатньо, чи правильно розподіляються ті кошти, які вже є в бюджеті. І це є нормально. А те, що сьогодні вони піднімають питання щодо адміністрування різного виду податків, це також є досить таким важливим моментом, тому що показує, що вони мислять широко.
Круглий стіл у технічному коледжі дійсно став місцем рівноправного спілкування між студентами та податківцями. Після нього залишилися приємні враження і домовленості про нові зустрічі.
Цьогорічний конкурс «Очима дитини про бюджет країни» восени дійшов до свого урочистого фіналу. Нагородження переможців найвищого всеукраїнського рівня вперше у зв'язку з тривожними подіями в країні відбувалося в режимі онлайн-трансляції. Кращі юні художники, літератори та знавці комп'ютерної графіки, роботи яких здобули найвищі відзнаки, отримували віртуальні привітання від очільника Фіскальної служби України та цілком реальні подарунки в своїх областях. За приємною подією для вінницьких учасників конкурсу спостерігала наша знімальна група.
Серед талановитої молоді, яка своєю участю в податковому конкурсі прославилася на всю країну, опинилися і двоє мешканців Вінницької області. У новій цьогорічній номінації «Комп'ютерна графіка» третє місце зайняла робота Кирила Гавришка з міста Тульчина. Так само бронза, але вже у номінації «Літературні твори» дісталась Богдані Голембівській з Козятинського району. Моменти гордості та радості за наших митців у головному управлінні Міндоходів області переживали як самі діти, так і їх вчителі і, звичайно, люблячі найближчі родичі.
Я дуже зрадів, коли став переможцем. Мене всі хвалили, казали, що молодець, що гарна робота була.
Перші роботи Кирило почав робити ще років 4 тому на Corel Photopaint я його вчила. А потім вже перейшли на Photoshop потихеньку. Про конкурс ми узнали в нашій центральній бібліотеці і вирішили прийняти участь. І так пішла робота.
Богдану також на участь у конкурсі та написання переможного твору казки надихнула бабуся, за що їй дівчинка безмежно вдячна. За свої старання діти отримали від Державної фіскальної служби чудові призи – фотоапарати. Однак радість свята цього дня пережили і інші конкурсанти, яких відзначали дипломами і подарунками за зайняті призові місця на рівні області. Керівник відомства Мирослав Продан подякував учасникам, їхнім батькам і вчителям за активність, розуміння бюджетних проблем країни і, головне, небайдужість до таких серйозних речей, як податки.
Приємно бачити, наскільки на сьогоднішній день в державі процвітає талановита молодь. І, можливо, ми з тими завданнями, які стоять перед нами на предмет адміністрування доходної частини державного та місцевих бюджетів, не могли б проявити таку уяву, коли спостерігаєш і дивлячись на ваші малюнки, на ваші анімації, на ваші твори. Це говорить перш за все про те, що молодь надзвичайно перспективна, молодь талановита, що в свою чергу дає і відкриває надзвичайно великі простори для нашої незалежної України.
Під час вручення дипломів і подарунків усі присутні вкотре насолодилися переглядом робіт переможців. В цьогорічних творах діти як ніколи вболівали за долю рідної України, переймалися її безпекою та звертали увагу на такі болючі соціальні питання, які без вагомої підтримки від держави не мають шансу на вирішення.
Я хотіла відобразити в своєму малюнку людей з особливими потребами, яких треба було приділяти їм увагу. І податки цьому повинні допомагати.
Попри тривожні нотки українського сьогодення, які так тонко вдалося відчути багатьом юним митцям у своїх роботах, дитячі твори випромінювали оптимізм, віру в мир та злагоду у нашій країні, звичайно, за умови чесної сплати податків усіма її громадянами. Така серйозна мотивація і стала основою творчості багатьох учасників.
З раннього віку я хотіла дізнатися, от звідки бабуся бере пенсію. Тоді вона мені розповіла, що якщо люди будуть платити податки, то гроші з податків будуть йти на сиріт, на пенсіонерів, а в даному випадку ще й новий фонд на армію.
Приємно, що юним учасникам конкурсу завдяки своїй природній допитливості, наполегливості і креативності все частіше вдається залучати до творчого процесу усіх членів сім'ї. В результаті в колі родини обговорюються важливі соціальні проблеми, які допомагають дитині визначитися з головною ідеєю конкурсної роботи.
Я в захваті від того, що моя дитина та інші діти можуть проявити свою креативність. Ми можемо навіть всією сім'єю якісь подати ідеї, щось підказати. І навіть, можна сказати, що навіть і сім'я згуртовується, тому що в нас навіть бабуся підкинула якусь ідейку, я якусь ідейку. Разом вийшло творіння, Інна вже оформляла все те. Більше того, якщо так от говорити, ми задумалися більше про податкову систему, я розказала своїй дитині. Я ж теж є платником податків вже 15 років. Я розказала про цю всю систему їй і дещо вона дізналася в інтернеті. І потім вона взяла вже персонаж Русалонька, і все те теоретичне, що вона дізналася від мене, вона втілила у казці.
Про головне державне питання – якісне наповнення бюджету – конкурсанти цьогоріч розповідали яскравими фарбами, римованим словом і навіть комп'ютерною анімацією. Бажання зробити країну кращою діти поки що реалізують у своїх творчих проектах, і натхнення їм на таку роботу не позичати.
Я побажав би, щоб цьому конкурсу зняли вікову обмеженість, щоб прийняли десятикласники та одинадцятикласники, щоб було більше робіт надсилали їм і відкривались нові номінації.
За словами членів журі, історія конкурсу «Очима дитини про бюджет країни» – це історія боротьби за ідеальну податкову культуру. Її творцями є юні громадяни, які показують країну, в якій їм хотілося б жити завтра. Відтак завдання дорослих – зробити так, щоб ідеальні картинки щасливої, незалежної і заможної України швидше ставали реаліями нашого життя.
Асоціація ветеранів податкової служби днями провела зібрання за участі керівника Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області Мирослава Продана. Зустрілися колишні податківці, аби розповісти про проблеми, з якими зіштовхуються, і домовитись про підтримку з боку діючого керівництва фіскальної служби. Також мали на меті обрати нового керівника асоціації та запланувати подальшу роботу. Спостерігали за спілкуванням наші кореспонденти. На початку зустрічі Мирослав Продан привітав присутніх з Днем ветерана податкової служби, який відзначали нещодавно. Висловив слова вдячності за колишні напрацювання і пообіцяв зробити все, що буде в рамках його повноважень та можливостей, щоб відновити колишні гарні традиції, пов'язані зі ставленням до ветеранів.
Якби не ви, ми не мали б того надбання, яке маємо сьогодні. З певністю вам говорю, що я, перебуваючи на цій відповідальній посаді, прикладу максимум зусиль, щоб повернути ті гарні добрі традиції, які були попередньо, пов'язані з відношенням до ветеранів, забезпечити всю ту базу, яку на даному етапі буде необхідно.
Очільник Асоціації ветеранів Федор Олійник розповів про останні роки роботи організації та стиль ставлення різних керівників податкової до її колишніх працівників. Звернувся з проханням не забувати старі кадри, приділяти увагу та підтримувати їх. А присутні експодатківці наголошували, що вони вже ніколи не будуть на своїх місцях. А от всі, хто наразі працює, все одно з часом потраплять до категорії пенсіонерів.
Дуже хочеться, щоб були партнерські стосунки з ветеранами. Ми вже не будемо на вашому місці, але всі будуть на нашому місці. І зрозумійте, той багаж, який є в нас, ви можете використати. І я думаю, що той, що пройшов таку школу, там 15-20 років податкової служби, він кожний на своєму місці і сьогодні відстоює честь мундира податкової служби.
Колишні податківці після спілкування провели протокольну нараду, на якій вирішили залишити на посаді голови асоціації Федора Олійника та визначилися, як працювати надалі. А керівник фіскальної служби Вінниччини попросив, аби ветерани, враховуючи корективи часу і ситуацію в країні, з розумінням ставились до характеру їх підтримки. Це все, про що ми хотіли розповісти вам у цьому випуску. Ви дивилися програму «Податковий кур'єр». Бувайте!